Свято танцю, спорту та краси. Саме так можна кількома словами описати те, що відбувалося днями на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу стадіону «Спартак», де й пройшли всеукраїнські змагання з танцювального спорту «Кубок древлянського краю 2023».
Це у нас вже 14 змагання Кубок древлянського краю, в рамках якого буде проходити чемпіонати Житомирської області серед ювеналів 1 і ювеналів 2. Це діти 9, 10, 11, 12 років. Також буде проходити на останньому відділенні така категорія, як Кубок України, ювенали 2, 8 танців.
Танець – це можливість самовираження, можливість відчути гармонію між тілом і душею. У танці можна імпровізувати, творити і отримувати задоволення від рухів. А ще це можливість показати свої здібності та побачити інших.
Я думаю, що сам процес участі у змаганнях багато вам сьогодні дасть. Ну і приємно те, що питання навіть не в тому, хто буде переможцем, хоча до цього треба тягнутися, і треба старатися бути переможцями, але можливість змагатися, можливість бути спільно цілий день сьогодні в такому прекрасному стані, з таким серйозним суддівством, яке, як то завжди, дуже серйозно представляє і судить, і об'єктивне. Я хочу побажати, щоб було задоволення від цього прекрасного дійства.
Всеукраїнські змагання з танцювального спорту стали в нашому місті вже традиційними. Цього року на змагання було представлено 10 регіонів України. Це близько 300 учасників. Та через війну, говорять організатори, багато хто боїться їхати на змагання.
Звісно, що кількість учасників зменшується, тому що багато хто, ось, наприклад, там Київ, навіть Київ, вони якби не виїжджають за територію Києва і Київської області. Так само багато областей ну, так само вчиняють. Але я ж кажу, ми раді, що і така кількість присутня на наших змаганнях. До речі, було б більше проблем, якщо б не було допомоги наших спонсорів. Це міському голові, завдячуючи, і народному депутату України Володимиру Юрійовичу Арешонкову.
Підтримувати юних українців в їх починаннях – ось запорука подальшого розвитку України, говорили гості, вітаючи учасників змагань.
Я дякую усім, тому що справа навіть не в тому, що сьогодні ми всі отримуємо естетичне задоволення, ми психологічно дещо відійдемо від страшних реалій сьогодення, але ви всі робите завтрашній день. Україна і її громадяни мають бути високоосвіченими, високоінтелігентними, розвинутими сучасними людьми. Тільки так може бути сильною держава. Тому я вам дякую всім, бажаю тільки успіхів і перемог.
Коростень на всеукраїнських змаганнях з танцювального спорту «Кубок древлянського краю – 2023», як завжди, представляв клуб спортивного танцю «Мрія», вихованці якого показали гарні результати. Жоден учасник змагань не залишився без нагород, тож вітаємо всіх та бажаємо подальших успіхів.